Найбільше в нас в асортименті риба, копчена, солена, в'ялена, ну а також морожене.
Ветеран ЗСУ з Новосанжарської громади В'ячеслав Губарик наприкінці минулого року розпочав власну справу. У селі Руденківка відкрив магазин риби та морепродуктів. Задля цього скористався грантовою допомогою від держави.
Відкрили у 24-му році, 6 грудня. Ідея виникла після звільнення демобілізації з Збройних сил України. І з інших сіл приїжджають конкретно от просто по рибу. Ну і плюс цінова політика ж. Ми не ліпимо там якісь за космічні такі ціни, знаєте, щоб краще продати більше, дешевше, але більше.
Службу В'ячеслав проходив у Бахмуті та Вугледарі на Донеччині. Був помічником гранатометника.
72-га бригада, Чорні Запорожці, там служив, звільнився у 23-му році, здається, 1 чи 2 серпня. Тиждень до півтори року не дослужив.
Аби відкрити власний бізнес, підприємець використав 30% грантових коштів та 70% власних. У рамках програми «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» отримав від держави 500 тисяч гривень.
На власні кошти була куплена ділянка і будова ж всього магазину, ну і не тільки в ньому ж. На грантові кошти були закуплені чисто все обладнання, практично все. Холодильні вітрини, вони одні з найдорожчих получаються, там щось приблизно 330 тисяч тільки три вітрини було. Безпроцентний кредит, якщо правильно про це балакати, то це безкоштовний кредит. Це не безкоштовні кошти.
Ветеран сам розраховує свою фінансову спроможність, і він може створити робочі місця на 3 роки, на 5 років, на 7. Таким чином він розраховує цей період, за цей період повертаються кошти гранту в повному обсязі, але вони не повертаються в розумінні нашому фізично. Я взяв 250 тисяч, я їх зібрав, заробив, я їх віддав. Ні. Вони розраховуються за рахунок сплати податків і зборів за себе і за найманих працівників. Потрібна ще дійсно підтримка громад. Хотілося б більше, щоб громади приймали рішення про виділення земельних ділянок, про виділення приміщень в оренду.
За умовами програми ветерани війни та члени їхніх сімей на відкриття власного бізнесу можуть отримати від 250 тисяч до 1 мільйона гривень.
Люди просто бояться. От просто бояться, тому що вони розуміють, це відповідальність, це працевлаштування людей ж те саме, да? Це людям. А як далі, а якщо не піде? От оце основна проблема, яка отут ось в кожної людини виникає. Ну це нормальна ситуація. Просто такі люди, мабуть, як я, боятися просто вже нічого. Втратити можна тільки життя. А тут, ну що, ну получилось, не получилося, в принципі.
Можна все ж розвернути по-другому.
За словами Катерини Клавдієвої, з квітня 2023 року на Полтавщині грантовою допомогою від держави вже скористались 70 учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.